Ми знаходили від боєприпасів до стрілецької зброї, до залишків від вибухонебезпечних предметів, таких як ракет або безпілотних летальних систем. А на Херсонщині я працюю з жовтня місяця двадцять четвертого року. За даний період часу ми очистили більш як сімсот дев'яносто гектар територій. Машини роторного типу, які підготовлюють ґрунт для розмінування, е, спеціальні машини, броньовані типу екскаватори, а також, е, безпілотні літальні системи, які мають, е, на оснащенні георадари і тепловізори. Георадари фіксують, е, різну температуру, тобто вибухонебезпечний предмет, він може бути в пластику і металевій оболочці. Машина, вона тільки проводить підготовку ґрунту для проведення робіт з розмінування місцевості. А заключний етап – це робота сапера. Сапер пройде за допомогою металодетектора, вилучить всі феромагнітні тіла, безпечні залишки. Після того можна дати гарантію, що дана територія очищена.